За мною позаду моя червона гігавалізка, а це означає тільки одне, що сьогодні я їду до Львова. Зазвичай взимку у мене немає часу, щоб їздити додому, тому що майже весь час ми в Італії, або коли прилітаємо, то треба якісь вирішувати справи тут на місці. Ну і плюс трохи часу займає дорога, тому що з Гданська до Львова це, ну, добрих півдня треба витратити на дорогу, плюс кордон, зазвичай це така невідома, і мінімум два дні на дорогу, тоді в одну сторону, в іншу сторону, і я намагаюся вже, якщо їду, запланувати собі так, щоб їхати хоча би на тиждень. Останній раз я була восени в жовтні, але це була така дуже спонтанна поїздка. Я їхала на похорон до моєї бабусі, тоді я поїхала буквально на декілька днів, на дні чотири, мабуть, туди і назад. Я тоді ще працювала, тому теж не могла залишитись якось надовше. Павел сміється і всім розказує, що я сьогодні вже ходжу додому вся така в мурашках по шкірі, бо так тішусь, що їду знов до свого Львова. А так як я обіцяла собі частіше знімати щось на канал, тому сьогодні буде такий життєвий короткий влог, встигнути все перед від'їздом. У мене є ось така гігантська валіза, але я зазвичай беру все-таки її, тому що зручно все покласти в щось одне. Мене вже навіть в бусі, яким я зазвичай їжджу до Львова, вітають, коли я підходжу. О, наша червона валізка! А тут я ще купила багато різних... Так, це зарядне від годинника. Треба обов'язково взяти з собою, тому що я з цього тижня почала тренуватись в марафоні від Олени Мандзюк і почала слідкувати за кількістю кроків, які я роблю, за активністю, і зрозуміла, що коли я ходжу без годинника і рахую тільки телефон кроки, то у мене їх інколи дуже-дуже мало, тому що я годинник не завжди маю з собою в кишені, коли роблю, наприклад, якісь домашні справи. І я навіть зробила таке порівняння, якось там протягом дня я робила домашні справи, ходила щось по будинку без годинника, і мені показало п'ятсот шістдесят п'ять <laughs> кроків за півдня. Я вирішила, окей, це щось дуже мало, зарядила годинник, наступного дня був приблизно схожий день, якісь домашні справи, щось, легке тренування таке півгодинне, і у мене вийшло три тисячі сто кроків. І я вирішила, що окей, я буду тепер заряджати годинник, носити його, щоб моя статистика активності не псувалась на телефоні. Тут я ще купила багато різних смаколиків. І так, я знаю, що майже все можна купити теж в Україні, як зазвичай пишуть в коментарях в Тіктоці. Але це ж приємно їхати одразу з якимось подаруночками. Тому я накупляла всякого різного, якісь сухофрукти, горішки. Я люблю ось цю марку Deluxe. Взяла такі, наприклад, фісташки в шоколаді, всякі різні апельсинки, лимони в шоколаді, фініки. Це подарунок для моєї бесті. Вона не їсть шоколад, тому я вирішила, що мусить бути щось просто миле. І я побачила ось такий щоденник на ключик. У мене в дитинстві такий був, і я вирішила, що це буде мило, куплю їй такий самий. І стікер-бокс, тут всякі наклеючки, якісь олівчики, щоб вона могла його собі заповнювати, щось писати. Ще вона дуже любить свою машину, тому я їй взяла ось такий спрей <laughs> для колес. Інша моя подруга дуже любить їсти ось ці... А, до речі, це мої улюблені Канточині. Я їх купую зазвичай в Лідлі, і вони дуже смачні з фісташкою. Е, інша моя подруга дуже любить жельки Харібо і часто їх їсть. Тому я їй купила кілька ось таких пачок, де всередині є е, запаковані в маленькі пакування жельки Харібо, щоб вона собі могла кидати в машину. У Павла сьогодні теж насичений день. Поїхав щось там доробляти ще в автобусі, тому що за кілька днів приїжджає новий власник його забирати, і Павел хоче там все е, почистити, виприбирати, якщо щось десь там, не дай Бог, поломане, перевірити, щоб все було ідеально, бо він такий перфекціоніст. Плюс сьогодні якісь там робочі справи вирішує, і ввечері він виїжджає разом з нашим знайомим на таргі караванінгове. Це велика виставка кемперів, причеп, всього, що з цим пов'язано. І там буде дуже багато теж різних знайомих, багато виробників, представників кемперів. Ну і Павел буде там ходити з усіма, говорити, роздивлятися, а точніше не говорити, а <laughs> скоріше за все розказувати їм про кемпери, бо зазвичай він знає набагато більше, ніж усі ті представники, які там є. Ну і може щось, щось доброго побачить, щоб нам купити. В цьому марафоні від Олени теж є харчування для кожного прописано, тобто сніданки, обіди, вечері, повністю калораж підібрано, поради, як там все це замінювати, поєднувати. Але мені якось лінь готувати, <laughs> дотримуватись цього всього. Я просто вже інтуїтивно намагаюсь згідно моїх знань харчуватися, тобто не їсти якоїсь там суперфігні. Якось так співпало, що мені, наприклад, перехотілося їсти солодке зараз. Я вчора взяла собі цукерку до кави і не з'їла її. А мій улюблений сніданок – це, в принципі, <laughs> завжди яйця в якомусь з варіантів, або смажені, або варені, або ще там щось. Погода кайф. Я зараз біжу, мені треба поїхати до Уженду праці. У мене на каналі є відео, в якому я розповідала про те, як отримати дофінансування на відкриття нової справи. І я... Так, секунду, треба залишити. Залишу подарунок, бо потім їду ще до Павла мами привітати її. У неї сьогодні день народження. І зараз вам розкажу. В відео я розповідала про те, як можна отримати дофінансування, якщо ти відкриваєш якусь нову діяльність. І я чекала, тому що в нашому уженді, тобто це біржа праці, з першого лютого мали бути нові умови, новий повністю регламент, як отримати це дофінансування, і там змінились умови. Це дофінансування для осіб, які безробітні і які зареєстровані на біржі праці. І раніше достатньо було бути зареєстров... бути зареєстрованим один день, а зараз в цьому році змінили, що потрібно бути зареєстрованим мінімум тридцять днів, і після цього лише ти можеш подавати внесок на отримання цих грошей. І я спершу так трохи сумнівалась, тридцять днів – це досить довго, це потрібно приходити тут, на, з'являтися на ці зустрічі, які тобі призначають, тобі можуть запропонувати якусь роботу в той час, ти мусиш прийняти ці пропозиції і таке там різне. Ну і плюс може бути так, що протягом цього часу вже гроші закінчаться, в принципі, їх вже дадуть тому, хто швидше виконав оці всі умови.
Але я порозмовляла з одним знайомим, який якраз подався на це дофінансування, і він сказав, що йому дуже довго перевіряють документи, це досить такий тривалий процес, і щоб якщо я можу, щоб я все-таки реєструвалась, бо може я встигну подати свій внесок теж, і може його приймуть, бо можуть інші відкинути. І я вирішила, окей, я зареєструвалась в уженді, мені призначили першу зустріч через два тижні, це якраз сьогодні, тобто вже половину цього часу з тридцяти днів уже мені минула, і я зараз біжу на зустріч, це буде дорадца, який має зі мною порозмовляти, теоретично, не знаю, як це насправді буде, але після зустрічі вам розкажу. І тоді мені призначать наступну зустріч, я сподіваюся, що вона буде мінімум за тиждень, і я встигну повернутися вже зі Львова, тому що, в принципі, ці зустрічі пропускати не можна. Мене можуть через те, якщо я не з'явлюсь на цій зустрічі, мене можуть тоді просто виреєструвати. Так як я вже згадувала, я ще сьогодні поїду вітати Павла маму, у неї день народження, а в нас в сім'ї я відповідаю <laughs> за подарунки. І кожного разу, коли в когось якісь свята, то я маю їх купити, тому що Павло така людина, яка не пам'ятає жодної дати. Навіть сьогодні я йому нагадувала, <laughs> що в мами день народження. І зазвичай я їй купую якусь косметику або для обличчя, або для волосся. Цього разу вибрала для волосся. У нас є такий магазин професійної косметики, це така мережа по Польщі, називається Фали Локі Кокі. От я туди зайшла, дівчата мені допомогли підібрати. Які гарні братики продають, але я вже собі купила. Кайф. Знаєте, як кажуть, з ким поведешся, того й наберешся. От у мене так з Павлом, я трохи розлінилась при ньому, і я навіть коли паркую десь автомобіль, то дуже часто намагаюся це зробити так, щоб мінімум, мінімум іти пішки. Хоча раніше я дуже багато ходила пішки, я обожнюю гуляти, а Павел з тих людей, які запаркують максимально близько, наскільки це можливо. Навіть якщо там заборонено. Але якщо йому треба вибігти на кілька хвилин, то він лише ту машину просто невідомо де. Це наша біржа праці. Іду шукати, куди мені, бо я коли була на візиті, коли мене реєстрували, я записала на <laughs> папірчику, коли мені сказали, на котру, коли і куди саме мені прийти. І десь папірчик це я загубила. Сподіваюся, що я добре запам'ятала дату. І здається мені кабінет номер три. Я вже колись була в уженді праці на зустрічі з дорадцем заводовим, тому що я колись знайшла собі е, самостійно стаж, і щоб його, щоб на нього зареєструватись, мені треба було теж бути зареєстрованою в уженді праці і відбути оці всі їхні стандартні процедури. І сьогодні, як я зараз вийшла з тої зустрічі, я розумію, що я, що я, мабуть, якась щаслива, чи що, бо вже другий раз ці зустрічі відбуваються якось супер кайфово. Мені такі класні е, там працівниці попадаються, супер круті, так з ними приємно говорити, просто мега. Тому в мене досвід з тими державними установами в Польщі дуже класний. У нас тут є такий дуже гарний магазинчик квітковий. Я йду щось знайти, що мамі якісь квіти.
Взяла таку в вазоні квіточку червону гарну, бо, бо була гарніша, ніж живі зрізані. Продовжу про зустріч з дорадцею. Так, вона спершу почала мене запитувати про попередній досвід роботи, чому я зареєструвалась зараз. Потім похвалила мене, що я дуже добре говорю польською, запитала, скільки я часу тут, як вчила. Тобто вже якісь такі більш приватні розмови. Я їй сказала, що я хочу подаватись на це дофінансування, і вона вже почала все писати чисто під це дофінансування. Тобто е, призначила мені дату супер там далеко десь, щоб я вже не приходила і не тратила марно час. Почала перепитувати, чи я знаю вже, які там е, правила, порахувала мені, коли я можу вже подавати документи на це дофінансування. Супер-мега класно. Ну і коли я їй відповіла, що я перечитала цей регламент, весь повністю вивчила, що я все знаю, що я вже знайшла приміщення під діяльність, що в мене є відгуки вже від моїх викладачів, що я вже майже все маю готове, то вона там уже взагалі майже не мала ніяких запитань, дописала все, що там вона мала дописати, і, і побажала мені успіхів. Тому класно пройшла ця зустріч, я супер-мега задоволена, купила квіти і вже їду до мами вітати її. Мама живе в такому гарному місці. Це таке невелике містечко, село серед лісу і на березі озера великого. Тут небагато будинків, і всі сусіди між собою знаються. Це так круто. Як хтось кудись їде там на день, на кілька днів, то один одному залишають ключі, щоб могли прийти там погуляти з собаками, нагодувати котів. Вони собі збираються на такі посиденьки сусідські, на дні народження. Класна атмосфера. А ще у мами є хобі, і вона годує всіх котів, які є в околицях, які десь тут приходять. А якщо якісь там, не дай Бог, кошенята приблудять, то вона потім їх, їм шукає десь на о ел іксі новий дім. Може навіть їх потім відвозити туди, на те місце, де треба, робить їм паспорт, всі прививки ось ці необхідні, і дає ще з собою, коли віддає набір їжі. Ось таку квіточку я купила. У мами теж багато братків росте. І заєць який новий, вау! Бачу, що мама не втрималася і докупила ще братики, щоб досадити. А тут є дві годівнички, і тут вона цілу зиму годує синичок. Їх тут просто прилітає по штук двадцять-тридцять на раз. А тут збоку на вікні, на цьому підвіконнику завжди сидить мами кіт, Коко, киця, і вона <laughs> дивиться, як пташки тут їдять. Це її такий пункт обсерваційний. І покажу вам озеро. Ось таке. І тут така тиша, чути тільки пташок, ну інколи ще собак. Кайф.
Один з котів вже прийшов, тільки я не знаю, хто це. То, напевно, елегантка або Кікі. Кікі. Кс-кс-кс. Кікі. Кікі. Коко, то значить.
Ale też to się nie... Ona dzisiaj była od rana na dworzu i po prostu...
Але вона хіба chce znowu.
Słuchaj, ja jej w ogóle...
<laughs>
Ja na razie ją tak postawię, potem tam wymyślę.
Так, мама зготувала печиво масляне для мене. Ага, яке зайончки!
No dzisiaj specjalnie zrobiłam zajączki.
То jakieś nowe te, co?
E, wiesz co, kupiłam takie foremki. Jest kurczak i marchewka. Zobaczysz, czy
E, ale ja dzisiaj wspominałam, nagrywałam sobie to, że e, moje początki języka polskiego to były pani urodziny, jak uczyłam się, jak powiedzieć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin.
Mhm. A, no widzisz?
Pamięta pani?
A widzisz, jak teraz śmigasz?
<laughs>
To jesteś po prostu, masz talent do języków. No zobaczysz, jak, jak smakuje. Ja już, ja wczoraj zmieliłam świeżo.
A gdzie? Aha, bo pani...
Mam młynek.
Młynek ma pani.
Mam taki młynek, który ma trzy takie zakresy. Grube mielenie, średnie i bardzo drobne. Więc ja już wypróbowałam, że do tego najlepiej e, średnie mielenie pasuje.
Mhm. Średnio?
No.
Мама спеціаліст від кави, в неї тепер два експреси. Один і другий. <laughs>
Jest ten rozmiar, jest trzydzieści osiem czterdzieści jeden, a ten jest y, trzydzieści pięć trzydzieści.
Кокулька. Елегантка ховається, а це бурий. Ну і тікає зразу. <laughs> Моя бесті мені вже там пише цілий час, перепитує, в котрій я виїжджаю. Резервує нам уже заклад кальян на вечір, щоб ми вийшли повечеряти. Е, і <clears throat> це один з небагатьох разів, коли я їду до Львова і не роблю їй сюрприз. Бо зазвичай я їй не говорю, що я їду, я роблю заготовки такі відео наперед, типу, що я вдома, щось роблю, і їй там протягом вечора, тому що ми майже весь час на зв'язку, і їй надсилаю, що я щось там роблю, щоб не, щоб вона не підозрювала навіть, що я вже в дорозі чи десь на кордоні, а потім вранці через когось з інших наших спільних друзів дізнаюсь, де вона є. І було таке, що я їй просто прийшла. Один раз прийшла і чекала просто її під під'їздом. Вона вийшла, а я стояла. Інший раз я прийшла, коли в неї закінчилось тренування і була просто знизу біля спортзалу. Вона виходить, я її зустріла, вклею відео. Це моє улюблене, мабуть. Добрий день, вам посилка. <laughs> Вам посилка, ей, кур'єрська доставка. Доброго дня, можна вас на каву запросити?
O Boże! O jomaj!
Я обіцяла Павелу відео.
Daj to
Але цього разу я її попередила, тому вона мене вже чекає і вранці мене забере з вокзалу, коли я приїду. І я у неї залишусь на весь тиждень. Бесті, люблю тебе, якщо ти дивишся це відео. А взагалі моя Бесті, крім того, що вона супер класна, красива, розумна, вона ще за освітою історик і коуч, це її нова друга освіта, і вона придумала для нас таке класне проведення часу. Вона відкрила якийсь новий архів з фотографіями старого Львова, хоче їх роздрукувати, і ми підемо з цими фотографіями гуляти по Львову і порівнювати, як ці місця виглядали тоді, там п'ятдесят, вісімдесят, сто років тому, і як виглядають зараз. І я це теж планую зняти на канал, викласти таке відео, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Той момент, коли я приїхала привітати маму, але теж отримала подарунок, бо вона мені купила ось такі всякі шкарпеточки. <laughs> Знає, що я люблю різні кольорові. І купила мені такі з зайчиками.
Видих. Вдих.
Я ще встигла швидко зробити тренування сьогоднішнє, не хочеться пропускати. Я почала ще й на день пізніше, бо в понеділок летіла з Італії і не встигла потренувати, ще погано почувалась. От, але вже до, до вихідних наздогнала, тому що був один день вихідного, і я якраз в цей день наздогнала своє пропущене тренування, тому вже тренуюсь разом з усіма дівчатами. У нас ще є чат в Телеграмі, де всі звітують, показують, що їдять, хто зробив тренування, свої якісь враження діляться. І взагалі така класна дуже тусовка. Це не перше моє тренування з Оленою, я вже колись брала участь в якомусь такому марафоні, і мені дуже подобається такий м- досить легкий це формат, і особливо після таких перерв, так як я взимку мало тренувалась, бо майже весь час була на лижах, на кемпінгу, то мені підходить такий формат тренувань по півгодини, є розминка, є в кінці розтяжка легка. Коли я тренуюсь в залі, у мене зазвичай такі, бо у мене зазвичай досить жорсткі тренери, як у Львові був Сергій, так і тут в Польщі у мене тренерка така охо-хо, що там не можна ані філонити, ані нічого, там така година повноцінного тренування, там не можна домовитися, що ти щось не хочеш, не любиш чи щось. І мені зазвичай підходить такий варіант. Але коли якісь такі у мене перерви в тренуванні, і я починаю собі вводити якісь домашні тренування, то я люблю такий лайтовіший режим. Я якраз посадила братики біля дому, треба ще їх полити, щоб вони пережили тиждень розлуки без мене. Бо Павел навряд чи буде пам'ятати про такі речі. Хіба що я йому скажу, подзвоню і попрошу. Але краще, краще самій. Виїжджаю вже з дому, і знаєте, це як перед якоюсь поїздкою завжди є таке вже передчуття, нетерплячість. То у мене так само, я навіть не могла вже їсти вдома, обідати. З'їла трішки фруктів і вирішила, що заїду вже на місце, завантажу свої валізи в бус, піду запаркувати машину там збоку і буду мати ще годину. І піду вже там щось з'їсти вже перед виїздом безпосередньо.
Я весь день встигала, встигала, а потім, коли приїхала, виявилося, що машина виїжджає на годину раніше. Тому довелось поспіхом ще паркуватись, забігти в ка еф сі і виїжджаємо.